Прошу, дуже хочу вас попросити допомоги. Ми часто з вами донатимо, всім, кому треба. Я дуже хочу попросити для е, дитини, яку я знаю з народження, він воює вже з чотирнадцятого року. Зараз у нас у Сумській області дуже-дуже активізувалися Д Р Г. Вони прям там таке творять, заходять, убивають всіх підряд. І хлопчик цей, він був з чотирнадцятого року в АТО. Потім під, е, був дуже поранений. І коли він лікувався після поранення, у нього закінчився контракт. І він весь час думав, що чи продовжити йому цей контракт, чи ні. І тут почалася війна. І все вирішилось саме собою. Він пішов знову воювати, був під Авдіївкою, потім в Чернігівській області. І зараз їх перевели в Сумську область на боротьбу з оціми ж Д Р Г.
Угу.
Їм дуже-дуже потрібен тепловізор, дуже срочно. Всі наші волонтери піднялися там, всі, хто може, хто може. Ну я просто хочу попросити, я виложу реквізити в групі у нас.
Угу.
І хоч хто скільки може, хоч я завжди допомагаю. Ну тепер я прошу, тому що дуже-дуже треба допомогти хлопцю.
Буде Приватбанк там?
Буде Приватбанк. Я виложу і карточку, і ето. Там буде написано, там буде написано Загорулько Олександр Сергійович.
Все сразу перекла- перекажемо. Добре, нема питань.
Просто із-за поваги, що дитина воює вже десять років. Йому тридцять років на сьогоднішній день. І з чотирнадцятого року він служить, воює.
Все зробимо.
Так що, да, я виложу. Дякую дуже.
А у мене питання щодо нашого дрона, Валерій Миколайович.